Грітися шосткинцям у своїх оселях залишилося недовго. Комісія по техногенній безпеці та надзвичайним ситуаціям прийняла рішення завершити опалювальний період 2024-2025 найближчої п'ятниці. Варто зауважити, що певна кількість багатоквартирних будинків в одному з мікрорайонів міста було відключено від теплопостачання ще раніше, але там інший постачальник послуг і інша ситуація з заборгованістю за теплоносій, зазначив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
У нас проведено засідання комісії ТБНС, прийнято відповідне рішення виконавчого комітету, згідно якого у нас теплопостачальні організації, що надають теплоносій нашому місті, закінчують опалювальний сезон 11.04 в п'ятницю. Протягом дня будуть зупинятись теплопостачання. У нас частина посілка було зупинено теплопостачання 1 квітня, а інші у нас зупиняються 11. Але якщо це стосується об'єктів, які на автономному опаленні, це стосується в першу чергу учбових закладів, закладів охорони здоров'я, то вони будуть зупиняти теплоносій згідно внутрішнього наказу в відповідності з температурними режимами. Загальні правила – це якщо середня добова температура більше плюс 8 градусів. Але враховуються і побажання мешканців, тобто якщо є тільки можливість, більшість у нас просить закінчувати раніше. Також у нас враховувалося, що з понеділка у нас з неділі понеділка вже різке зростання температури починається. Цей фактор теж враховували. Ну і там уже ліміти газові вже майже скінчились, це теж враховувалося.
Пан Мелашенко констатує, що поточний опалювальний сезон Шостка пройшла добре, хоча для цього було витрачено багато зусиль, спрямованих на захист та охорону відповідних об'єктів.